Британія, друзі, вслід за Сполученими Штатами Америки також готується до можливих ядерних ударів. І, якби нічого дивно, саме від Росії вони очікують цих ударів. Зараз ми про це поговоримо. Це, на відміну від заяв зі Штатів, досить така офіційна річ, прагматична, і давайте її розберемо. Так як в Британії досить багато проживає українців, в тому числі, я думаю, це важливо знати. Дивіться відео до кінця, підтримайте мій новий канал з новинами світу своїм лайком, коментарем та підпискою, друзі. Дякую кожному з вас. Отже, дану інформацію я читаю на сторінці судово-юридичної газети. Вони переклали статтю The Telegraph, яка опублікувала, власне, оригінал. От, Британія таємно готується до нападу РФ. Ну, не так то й таємно, раз про це The Telegraph написав і весь світ це вже порозносив. Британським чиновникам доручили оновити план дій в надзвичайних ситуаціях. Велика Британія таємно готується до прямого нападу РФ. Чиновникам доручили оновити 20-річні стратегії екстрених заходів, а також розробити новий план оборони країни. От, це все описано в статті Telegraph, можете її шукати в Гуглі. Документ, що розробляється в режимі секретності, передбачає кілька можливих сценаріїв. Від масованих ракетних ударів до ядерних атак чи потужного кібервтручання. Уряд може змоделювати ситуацію, коли умовний противник здійснює одночасні атаки на критично важливу інфраструктуру, газові термінали, АЕС, підводні кораблі та транспортні вузли. Знаєте, що хочу сказати, що якщо, наприклад, питання кібербезпеки можна було ігнорувати там і якось не дуже серйозно до цього відноситись, бо це ж не ракета летить, то це було смішно. Але було смішно десь максимально ще днів 10 тому. А днів 10 тому, коли Іспанія і Португалія погрузились повністю в темряву, де пропала електроенергія цілком і повністю. І одним з варіантів втручання, ну, якби може бути якраз кібератака. То це показало, що дуже легко паралізувати європейську країну, просто відключивши світло. Тому, якби, це дуже серйозна загроза в будь-якому випадку. В межах оновленого плану Британію умовно поділять на 12 регіонів управління. В разі надзвичайної ситуації відповідальність за координацію дії нестимуть міністри, високопосадовці Збройних сил та спеціально уповноважені судді. Навіть судді будуть керувати країною. Також документ передбачає створення резервів продовольства, обмеження доступу до комунікацій та переміщення уряду до захищених підземних пунктів. Ну, дуже ж, це ж найголовніше, в принципі, владу захистити, а все інше, як в фільмах, знаєте, будуть бігати з рушницями і вбивати друг друга для того за банку кільки в томаті будуть битись. Але то вже таке. Також документ передбачає створення резервів продовольства, обмеження до... А, це вже було. Особливу стурбованість у чиновників викликають атаки на газові термінали та 5 атомних електростанцій. Уявіть собі, на території маленької Великобританії є цілих 5 електростанцій. Непогано.
Згідно з оцінкою уряду, в разі ураження вони можуть вивільнити радіоактивні матеріали по всій країні та призвести до серйозних наслідків. Також змодульовано ймовірність і наслідки ядерного удару. Однак висновки цього аналізу засекретили. Напевне, не все там так райдужно, бо нагадаю, що територія Великої Британії є не така велика. І на сьогоднішній день ядерна зброя набагато сильніша, ніж тоді, коли американці бомбили японські Хіросіму та Нагасакі, що також вважається просто шаленою катастрофою, але бачимо, що там не так багато років пройшло після того, як там знову почали жити люди. Також план передбачає інформування населення. ВВС отримає вказівку транслювати інструкції з виживання, а найцінніші товари, так, а найцінніші твори мистецтва евакуюють до Шотландії. Так, ніби це Шотландію може не затронути. Розглядається можливість створення системи протиракетної оборони, подібної до ізраїльського залізного купола, аби ефективніше захищатися від повітряних атак. Крім того, уряд країни має намір суттєво збільшити оборонний бюджет. Вже в 2027 році він сягне 2,5% ВВП. Нагадаю, що Дональд Трамп вже давно від всіх європейських членів НАТО вимагає, щоб відсоток їхнього бюджету від ВВП на оборону становив не менше 5%. І до цього поки що прагне виключно тільки одна єдина Польща, яка майже дійшла там до цього показника. У всіх інших країн або 1%, або 2%, або навіть менше 1%. От бачимо, що Британія хоче збільшити свій бюджет до 2,5%, що в принципі вже буде набагато краще, ніж нічого. Така от інформація, бачимо, це вже друга заява за дуже короткий період часу, коли говорять саме про кінець світу, про ядерну війну, яка може бути. Бачимо добре, що в Україні вже цих розмов було дуже багато з 22-го року, і українці не дуже то на це реагують. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі.